В той час Йосиф з Ариматеї, поважний радник, що й сам очікував Царства Божого, прибув і, сміливо війшовши до Пилата, попросив тіло Ісуса. Пилат здивувався, що вже вмер, і, прикликавши сотника, спитав його, чи вже помер. Довідавшись від сотника, що так, він видав Йосифові тіло. Тоді Йосиф, купивши полотно, зняв його, обгорнув полотном і поклав у гробі, що був висічений у скелі. Потім прикотив камінь до гробу, входу гробу. Марія ж Магдалина, Марія мати Йосифа дивилися, де його поклали. Як же минула субота, Марія Магдалина, Марія мати Якова та Соломія купили пахощів, щоб піти та намастити Ісуса рано вранці першого дня тижня. Прийшли вони до гробу, як сходило сонце, і говорили між собою, хто нам відкотить камінь входу до гробу. Але глянувши, побачили, що камінь вже був відвалений, бо був дуже великий. Увійшовши до гробу, побачили юнака, що сидів праворуч, одягнений в білу одежу, і злякались. Він до них промовив: не бійтеся, ви шукаєте Ісуса Назарянина розп'ятого. Він воскрес, його нема тут. Ось місце, де були його поклали, та війдіть і скажіть його учням та Петрові, що він випередить вас у Галилеї, там його побачите, як він сказав вам. І ви, не вийшовши, побігли геть від гробу, бо страх і трепет огорнув їх, і нікому нічого не казали, бо боялися. Христос воскрес! Сьогодні неділя Мироносиць. Ви слухали уривок Євангелія, яка оповідає про жінок, які згідно звичаю і традиції того часу євреїв йшли, щоб намастити тіло Ісуса. Але перед цим був такий ще один епізод, який Євангелія нам говорить. Йосиф Ариматейський сміливо війшов до Пилата, щоб забрати тіло Ісуса. І ми так собі можемо подумати, ну в чому тут є сміливість цього Йосифа, який просто-напросто зайшов до Пилата та й попросив тіло Ісуса, так? Але це був час, коли євреї приготовлялися святкувати Пасху. І Йосиф, який зважився на такий вчинок, він фактично позбавляв себе можливості святкувати Пасху. А для євреїв це було фактично трагедія.
І тому приклад Йосифа, він сьогодні нам говорить, щоб ми були сміливими, щоб ми могли вміти долати певні навіть забобони, які можуть бути в церкві, долати якісь такі традиції, які, можливо, виходять поза рамки того, що може наближати нас до Бога, знаєте. Бо дивіться, зараз в Україні <clears throat> йде боротьба за, за лавру одну, за лавру другу. Ми можемо десь по-людськи розуміти, що це, ну, є святиня, так? <clears throat> Але чи та святиня, хто би її не здобув, чи вона наблизить тих чи інших до Бога? Ну, не факт, звичайно, бо каже е, Свята, Святе Письмо, що Бог не живе в рукотворних святинях. Місце, де Бог покликаний, тобто хоче жити і кличе нас до тої участі життя з ним, це є людське серце. І, власне, жінки-мироносиці, які сьогодні нам даються в приклад, щоб їх наслідувати, щоб десь з них почерпнути для себе щось таке важливе для переміни в своєму житті, це є образ життя. Життя і образ нашої душі, яка шукає Бога. Тому, коли людина повірила в Бога, так як минулої неділі це зробив апостол Тома, <clears throat> то вона не повинна зупинятися. Духовне життя, воно завжди є динамічне. Якщо ти знаєш, що є Бог, і нічого для цього не робиш, ти сам себе засуджуєш. Люди, які починають молитися, та молитва має їх, знаєте, привести до церкви. Бо в церкві є спільнота. В церкві є місце, де ми можемо справді глибше відкриватися на Бога. Не так його пізнавати, як самим відкривати своє серце на Бога. Бо через покаяння, через таїнства, які є в церкві, людина справді може для себе зробити дуже багато. Власне, для спасіння свого зробити багато. І якраз оці жінки – це є образ нашого життя, яке наповнене чим? Миром, Божим благословенням, Божою благодаттю. І це життя, воно завжди шукає Бога. Людина, яка засмакувала це духовне життя, дехто вже свідчить, і мені це приємно, наприклад, чути, бо я сам таке переживав, як більшість з вас, що коли людина, наприклад, вже починає часто ходити до церкви, це стає потребою. Це не просто якийсь обов'язок, це потреба. І це ми вже, мов би, засмакували це життя, ми вже наповнені тим миром, тими пахощами, милими Богові. І, звичайно, ми завжди шукаємо в житті Бога, ми хочемо йти до Нього. І дивіться, оцей уривок дуже важливий, який нам описує євангелист Марко. Жінки йдуть і про що вони турбуються?
Хто нам відкотить камінь, так? Ну, але при гробі стояла сторожа, правда? І вони не, не думають, що там якась сторожа може їх не пропустити, а вона би точно їх не пропустила. Якраз, от це, бачите, вони є сконцентровані на, той, на тому, що є Боже. Тому що камінь – це є те, що створив Бог. Це є образ е, Божого закону, Божого порядку. Пам'ятаєте, коли диявол спокушав Господа, то він е, говорив такі слова: коли ти син Божий, то скажи, щоб це каміння стало хлібом. Або інше, якщо перекласти на нашу зрозумілу мову, диявол каже, ну зроби так, щоб те, що твоє є, то закон, який ти встановив, щоб ми могли їх споживати, розуміти, перемінювати, так як зараз це робиться, знаєте. Ми міняємо ті вічні закони, які Бог упорядкував, встановив, як хочемо. І якраз жінки, вони турбуються про Боже. Знаєте, як багато зараз є християн, які, наприклад, моляться за тих, які на фронті, за своїх чоловіків, братів, сестер, за всіх. І знаєте, ми так собі часом думаємо, ну як Бог, Боже, Бог може їх врятувати? Як Боже, Бог може припинити цю війну, коли ми нічого фактично не можемо такого зробити важливого, крім молитви, так? Але так само, як ті жінки, вони, бачите, думають про Боже, а Бог вже наперед що зробив? Їм приготував. Він відкрив цю, цей камінь, відкотив через ангела. І тому дуже багато є свідчень, коли люди моляться. І є ж свідчення, що дуже багато випадків є, коли Бог рятує, визволяє від смерті багатьох людей, які є на війні. А поза тим дуже багато є випадків, свідчень і таких, знаєте, достовірних свідчень, коли Господь немов би перемінює певні якісь пророцтва, які були, знаєте, не найкращими. По тому, що людство відходить від Бога, Господь приготував вже був давно для не лише України, бо дехто думає, чому українці так терплять, чому ми найбільше в тому, що ми найбільше грішні. Ну, так примітивно судити, звичайно, як християни ми не можемо. Але дивлячись на цю ситуацію, ми можемо сказати одне: Бог вибирає нас як найбільше, скажімо, здібний інструмент серед інших народів, щоб зупинити це зло. Це, напевно, набагато краще звучить, як те, щоб нам якісь певні церковні діячі на українські говорили, що це нам за наші гріхи, за наші е, там, відступлення від Бога. Звичайно, ми не ідеальні, але ми живемо в такій тісній спільноті народів, де, де всі майже одинакові, так? Хтось більше, хтось менше, але, але не в тому, як кажуть, є справа. Десь на цьому тижні так випадково мені вдалося прочитати Е, не знаю, чи, чи, чи в Ватикані це читають, але десь в тисяча дев'ятсот якомусь там десятому чи в п'ятнадцятому році народилася дівчинка, і назвали її Олена, і вона стала монахинею. І в неї проявилися стигми. Ну, стигми – це рани на руках, на ногах і на боці. І кожну п'ятницю, Велику п'ятницю, у неї ці рани кровоточили, як Падре Піо, наприклад. І в цей час до неї приходив Господь і часом з нею розмовляв і говорив їй про те, що має статися. Ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році вона це записувала. Господь говорив, що має статися з Європою. Каже, ну тоді п'ятдесят п'ятий рік, це ж люди були після війни, люди ще були побожні, церкви в Європі процвітали, ніхто не було, нічого не було заборонено, як зараз. А Господь вже тоді казав, що через те, що при владі уряди, які фактично стануть на службу дияволові і сатані, відступлять від Бога, то на Європу впаде велика кара. І той, хто має цю кару здійснити, була вибрана Росія. Власне, Росія, бо там то зло <laughs> найбільше концентроване, так? І коли Господь говорив цій Єлені Агуеро, як, яка то буде страшна кара, каже, Рейн буде весь плавати в крові. Розумієте, це біля Берліна. Тобто німців вони були би жахливо покарали росіяни. Каже, над базилікою Петра і Павла в Римі буде вивішений російський прапор. Тобто бачимо, що той Жириновський, не знаю, де він там є, ну точно не, не знаю, така людина, яка <laughs> служила не Богові, місце, напевне, десь є, хоча б Бог суддя, як кажуть. То він говорив, що ми там дійдемо і будемо танки мити в Атлантичному океані, розумієте? Тобто вони мали ці плани. І ці плани були би здійснені, якби люди не молилися. Тому що, окрім Ісуса, до цієї сестри приходила Богородиця, і вона так, знаєте, з сумом каже, ну як так, як я можу пережити це, коли я знаю, що мій народ, вона турбувалася про італійський народ, буде страждати і буде багато крові пролито невинної. Звичайно, через відступництво від Бога. А Богородиця каже, це лише пророцтво. Якщо люди почнуть молитися, то це може бути змінено. Тому що єдине, що не змінюється, це Боже благословення. Якщо Господь нас благословляє через хрещення, це вже на все життя. Воно є невідкличне. Коли ви читаєте якісь пророцтва, навіть найжахливіші, то знайте, що в волі людини, коли вона буде просити Бога, може все змінитися.
І слава Богу, що це зупинилося тут, в Україні, а не пішло далі, бо після цього була би війна з Америкою і був би кінець світу вже остаточний. А зараз ми маємо так само таку картину, де ми можемо подивитися і переконатися на тому, наскільки є потужна сила молитви, коли ми молимося разом. Тому що коли ми турбуємося про Боже, то Бог вже наперед виконує через свої небесні сили. І мільйони ангелів, як кажуть, служачи Богові, можуть робити великі чудеса. Може замовкнути гармати, може ворог наповнитися страхом і побігти з поля бою. І ми про це просимо. Ми про це молимося, щоб ця війна припинилася. Але щоб війна припинилася, люди мають бути сконцентровані на Бозі, на джерело миру. І тому, коли ангел побачив жінок, то він ж перші слова, які він сказав, не бійтеся. Не біймося молитися, бо хтось молиться, щоб припинилася війна, хтось молиться про те, щоб хтось одужав якоїсь, від якоїсь хвороби, від якоїсь залежності. І чисто по-людськи виходить так, що ми хочемо бачити плоди відразу. Але Господь каже, не бійтеся, бо це тільки від Нього, від Його волі залежить, коли це має статися. Людина має, за кого ми молимося, наприклад, дозріти до того. Народ, який зараз, як наш, терпить е, отаке знущання або фактично е, загрозу знищення з боку е, Росії, так само має дозріти до того, щоб покласти надію свою на Бога. А то ми думаємо, що нам дадуть зараз зброю, але зброя, вона лише є знаряддям певного успіху, знаєте, на полі бою, але не абсолютно не перемогою у війні. Зараз мені так приємно, що багато учасників, які є в соцмережах, дають такі нам чудові моменти, уривки Святого Писання. Десь недавно дуже активно цитується і поширюється із вісімдесят першого псалма слова, де Господь говорить, каже, о, каже, якби ви ходили моїми дорогами, каже, так знаєте, Господь, ого, коли б ви ходили моїми дорогами, то я би ваших ворогів перед вами розбив і, і прогнав. Як це дуже для нас важливий цей псалом.
Це пані Таня треба буде записати, щоб ми могли послухати цей псалом і десь для себе як молитву використовувати. Тому бачимо, що в цей час пасхальний ми, християни, повинні не боятися, не тратити віру і, найголовніше, бути свідками Воскресіння нашого Бога, свідками перемоги Його над злом. Ми станемо свідками перемоги над цим злом, яке є видиме. Але в першу чергу треба зруйнувати фундамент невидимого зла, яке є набагато сильніше, яке спонукає тих людей йти, щоб вбивати нас. А це можна зробити тільки через своє служіння Богові, через молитву, через наше служіння, як цих жінок мироносиць, як милосердя виявляти по відношенню до тих людей, які зараз потребують, щоб над ними учинити це милосердя. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Сідайте. Чекав я вчора, щоб вже послухати, як, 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 як Пресвята Богородиця в Міждогор'ї там промовляла до, до тої пані Марії. Е, ну, є такі, знаєте, позитивні в тому плані е, послання, бо Пресвята Богородиця вже була радісна. І подякувала всім вам і тим, що з нами молились, за те, що, що ви були з нею, що ви молилися. Був заклик молитися, щоб е, ті люди, які є байдужі, дуже багато байдужих людей. Навіть у нас в Україні, коли йде війна, на жаль, дуже багато людей є просто байдужі. Їм ну, нічого в житті майже не змінилося. Може, у когось пішли там чоловіки, брати, там діти на війну. Е, і це щось змінило. Але склад життя, там все інше людина не хоче міняти. Не хоче виходити з зони комфорту. І це є заклик Богородиці, щоб ми молилися, щоб ті люди, які є байдужі, щоб вони трошки стали іншими.
Тому що дуже важливо, щоб в таких обставинах ми, як християни, як такі, що мають особливе помазання Святим Духом, бо ті жінки-мироносиці якраз символізують оце особливе помазання Святим Духом, тобто особливими дарами ми з вами наділені Господом Богом і маємо силу і владу наступати на зміїв, скорпіонів, всяку ворожу силу, щоб нам нічого не шкодило. Але ми цього не робимо. І тому треба нам знову ж таки взятися до того, щоб Господь приніс нам мир, щоб ми були ми свідками миру. А це буде лише тоді, коли зло буде виявлене і покаране. І переходимо різко до е, те, щоб не згіршилися, бо десь Папа Римський зараз в Румунії перебуває, там є Румунська греко-католицька церква, він до них приїхав, є католицька церква, але там Румунія, як правило, країна, як Україна, така більш православна. І дуже зараз такий резонанс в соцмережах, <laughs> в суспільстві, що папа там з митрополитом московським вітався, цілувався і так далі. І багато це згіршило, багато люди вже гнівно там пишуть, що це за таке. Я вам дам добру пораду, не пхайтеся до папських справ. Тобто ми ніколи не зрозуміємо папу, коли ми не станемо на його місце. А нам це не, не грозить, слава Богу. Тому що, бачите, ну ми можемо як подивитися. От пам'ятаєте, коли росіяни говорили про таке місто, як Алеппо, знаєте, там, там жило майже три мільйони людей. І вони це місто що? Зрівняли. Там скільки жертв було, там, не, не, там сотні тисяч людських жертв, дітей, всіх-всіх. Квітуче місто було перетворене в руїни. Нас то дуже сильно турбувало, я вам скажу. Ми чули, що там десь, але нас це не боліло. І коли би там папа поїхав і там обнімався з тими їхніми, то ми б сказали, це правильно робить, ну треба, щоб та війна припинилася. Тобто, якщо у нас воно не болить, то ми вважаємо, що це правильно. Розумієте, італійці, вони не знають цієї війни. Вони не знають, що там у нас болить оця рана. І тому вони діють відповідно до того, як нормальна людина діє. Вони хочуть вести діалог з усіма, які можуть вплинути на це, щоб ця війна припинилася. Вони бачать в тому Російську православну церкву, яка мала би стати голосом Божим. Ну, поки що не стає, ну може стане. Тому бачимо також і інше. Папа є глава Вселенської церкви.
І знаєте, якщо в родині є там батьки, і одна дитина є добра, часом жертва, а інша є насильником, то, звичайно, батьки не будуть, вони будуть, можливо, десь якісь методи, щоб ту дитину навернути, але вони не відки-, не відмовляться від тої дитини. Вони завжди будуть шукати шляхи до примирення, до діалогу. І тому ви повинні правильно на це дивитися. Не треба зразу, знаєте, от, нас це болить, і ми неправильно реагуємо на ці речі, розумієте? А журналісти, їм це, це їхня робота. Знаєте, вони на, на, на доброму ніколи не, не, не створять сенсації. А тут сенсація. Вже є нагода кинути в город е, там, католицької церкви і папи якийсь камінь, і то не один. Не беріть це до уваги. Я, я вчора прочитав, мене це абсолютно не сколихнуло. Ну, він його навіть не цілував, він там його поцілував йому на грудях хрест. Нормально? Нормально. То, що вони обнялися, ну, він християнин, ми всі християни, брати і сестри. Нормально обніматися? Нормально. Він йому нічого не зробив, той тому нічого не зробив. Якби він там пішов із нашим блаженнішим пообіймався, я би ще, мене би тут, може, трошки заскоботало. І сумніваюся, що блаженніший би хотів з ними обніматися, бо його так само болить, як всіх нас. Може, через років тридцять-сорок, коли це все, знаєте, трошки затихне у нас боліти, то ми будемо здатні на якийсь діалог такий, знаєте, правильний, розумний. Бо що зараз з нами говорити, коли ми є так само закриті, бо нас це болить, це наша рана відкрита. І вже коли вона не заживе, ми не можемо адекватно сприймати ті чи інші події. Тому все нормально, спокійно. Не, не піддаваємося на всякі провокації мас-медіа. Все, що, що має бути, так і, і стається. До речі, ця Марія Антуанетта, про яку я згадував, Пресвята Богородиця, власне, сказала, що те, що спасе світ, власне, тим, тим, тою особою буде папа. Ну, він, звичайно, бронежилет на себе не натягне і не піде там примирювати, як капелан, скажімо, так? Але те, що вони вже посвятили народи Росії Матері Божої, це і є спасіння. Тому що зараз фактично ми би, наші би чоловіки сиділи в окопах десь там в Німеччині, в Італії і вмирали від хаймерсів. Такі були плани Росії, знаєте. У нас тут резерв мобілізаційний величезний. Росіяни би собі в Криму відпочивали, приїжджали в наші порожні будинки, займали, нас виганяли, бо ми є вороги народу. А наші чоловіки мали би іскупити війну, як вони це робили весь час. І тут би українці, які добрі воїни, ми вже пересвідчилися, вони би зараз вбивали поляків, вбивали чехів, наших братів, тих же німців вбивали. Але бачите, Господь добрий, Господь через це посвячення народів Росії Матері Божої зробив нас тими, які є в обороні правди Божої. І це є велика ласка Божа. Тому все те, що поза цим відбувається, нас не повинно сильно турбувати.
В сьогоднішній день хочу подякувати особливо нашим жінкам, бо жінка має особливу місію в церкві. Я би навіть сказав так, що найважливішу місію в церкві. Хоча чоловіки є єпископами, папами, священниками, жінка є та, яка виховує цих людей. А це є завжди більша честь, більша, більша повага. І тому в нашому житті будь-якої людини жінка, яка є мамою, є найкраща жінка, є найбільш така для нас мила, тому що через неї Господь виявляє найкращу любов до кожного з нас. Тому всім нашим жінкам, які, як ті жінки-мироносиці, служать при церкві, прасують нам рушники, прибирають нам храми, приносять квіти, прикрашають цей храм, виховують своїх дітей, говорять їм про Бога, є справді таким, знаєте, позитивом в цьому світі, серед цього хаосу, серед цього насилля. Хочу подякувати і побажати, щоб Господь поблагословив вас многими і благими літами.
Ще пані Оксана там Володимира день народження.
Ви за здоров'я чи за що? Іменинниця?
Да.
О, ви так написали?
Пані Оксана Крамаренко наша.
Добре. Обов'язково привітаємо пані Оксану із Днем уродин. Нехай Господь Бог благословить нашу іменинницю всякими гараздами, успіхами і благословеннями на многії і благі літа. Христос воскрес! Ану по-грецьки заспівайте нам.
Наша Оксаночка.
Христос анести εκ νεκρών, θανάτω θάνατον πατήσας και της εν της μνήμασιν ζωήν χαρισάμενος. Χριστός ανέστη εκ νεκρών, Θάνατο, θάνατο, πατήσα και της της μνήμασι.